995-ту річницю відзначив Бориспіль у суботу, 18 вересня. Незважаючи на несприятливі погодні умови, бажаючих святкувати було чимало. Заходи розпочались урочистою ходою. Школи, державні підприємства, приватні бізнес-структури крокували головною вулицею міста.
Ранку в полі роси, козаченько, дівчиноньку, через
У цьому році програма відзначення дня народження mista виявилась надзвичайно насиченою. Від виставки художніх робіт до фестивалю ресторанів, спортивних змагань та концертної програми, що розпочалась відразу ж після урочистої ходи. День mista не обійшовся без подяк та нагороджень. Особливо зворушливо пройшла церемонія присвоєння звання почесного мешканця mista Олександру Миколайовичу Лобанову. Ця людина пройшла довгий трудовий шлях, присвятила все життя авіації, стала взірцем працелюбності для всіх нас. Місію вручити нагороду взяв на себе тріумвірат, міський голова Анатолій Федорчук, голова обласної ради Київщини Олександр Качний та віце-губернатор області Тетяна Подашевська. Завдяки партії регіонів керівництво області змогло також вручити матеріальну винагороду почесному громадянину. Після виконання почесної місії обласні очільники дали інтерв'ю нашому каналу.
Він став почесним жителем mista Бориспіль. Ми подарували йому грошову премію, подарували йому почесну грамоту. Зробили все для того, щоб він відчував сьогодні себе, ну, одним із самих найкращих людей mista.
Хочу привітати усіх зі святом і побажати, аби Всевишній дарував усім нам, усій вашій громаді витримки, здоров'я, терпіння. І ми разом, використовуючи оце велике надбання, побудували нову Україну. Зі святом вас!
Євген Трофімов, Антон Базилінський, Тетяна Дорошенко, Ігор Романенко, Богдан Фірсов. Новини, телеканал Бориспіль.